28 лютого 2025 рік. Компанія «Електромотор». Пропонуємо незамінних помічників для вашого саду та городу. Дровоколи, подрібнювачі гілок, оприскувачі, культиватори. На сайті Електромотора ви все побачите, що можна придбати по розумній ціні і гарного качества товари для саду і городу IRON ANGEL. Телефонуйте 063 426 10 10. Також пишіть на Viber. Друзі, всім гарних покупок до красивого саду. 063 426 10 10.